Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді кільце гумове двадцять на два і п'ять, де двадцять міліметрів це внутрішній діаметр, два і п'ять діаметр перерізу, відповідно зовнішній діаметр кільця двадцять п'ять міліметрів. Виробник німецька фірма Bomag, виконаний з маслобензостійкої гуми. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс ста тридцяти градусів Цельсія в середовищі водяного пара. Ставиться дане кільце на датчик мінімального рівня масла в автомобіль Opel Vectra C. Купити кільце двадцять п'ять, ой, двадцять на два з половиною ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.